Я радий, що ми впоралися із замовленням їжі. Мені зараз потрібна пара, яка дуже-дуже закохана. Підніміть руки, якщо ви дуже-дуже закохані зараз, а? Пара пара, закохана пара. Ось ось, як вас звуть мед мед і Мет і шерон. Приєднуйтесь до нас на сцену. Зустрічайте Мет і шерон. Добре. Це одна із моїх улюблених ігор усіх часів. Ця гра називається Перше побачення. Мет і Шерон сідайте тут. Мет тут. Шерон тут, Кеті та Дрю Кері збираються зобразити реконструкцію вашого першого дня. Тож почніть з того, де ви вперше зустрілися? В мексиканському ресторані. В мексиканському ресторані ніколи не зустрічав її. Ні. Ми познайомилися онлайн. Ви познайомились онлайн, а потім ми зустрілися особисто на місці. Тож, ваше перше місце зустрічі було у мексиканському ресторані. Як називається ресторан? Ви пам'ятаєте? Панове. Панове? Чия ідея була зустрітися в панове? Моя. Тому що ти там постійно зависав? Це дешево. Ладно. Добре. Чим ти заробляєш на життя? Я військовий Військовий. Які війська? Повітряний флот. Повітряний флот. Де ти був останнє? Гарні останні міста, де я був, Джибуті Африка. Розкажи нам, як побачення пройшло. Які були перші відчуття, коли ви побачили його? Форма добре виглядала на ньому. Ти був у формі, О, да. ти старий пройдоха. Ну це ж найстаріший трюк із книг. Як пройшло побачення? Мої хлопці залишились на парковці, і, вибачте, в машині, тому що ми їхали окремо. Знаєш, на <плес> випадок, якщо у вас не вийшло, ну ти зрозумів. Я міг би їхати ззаду, а потім просто свалюєш. Сідаєш на сі 130 і повертайся до біса в джибуті. Що ви їли? Квасоля була схожа на какашку, але квасоля як какашка? Це звучить як гарне місце. Панове, всі-всі, всі в тусон! Квасоля! <свист> Як какаш, вони добрі на Венець смак, Добрі Нейне на це на наше місце. місце. Ми повертаємося okay. туди весь час. So now, Тож ось що буде відбуватися, тому що вас не дуже добре знають. Вони збираються зробити деякі помилки на основі того, що ви їм сказали. Вони також збираються сказати деякі речі. Тепер що їм потрібно, щоб ви зробили, коли вони роблять щось, що дуже точно схоже на мета, бо щось схоже на те, що сказала або зробила Шером. вам потрібно дати їм знак, подзвонивши в дзвінок. Дзвоник означає, що вони отримали сигнал. Якщо вони далеко від мети, вони роблять щось, не дайте їм гудок. Гудок означає. Ні, тримайтесь до кінця. Якщо вони намагаються продовжити і все одно. не так. Коли все вірно, дзвоніть у дзвоник, щоб вони знали, і таким чином вони могли би точніше зобразити перше побачення мета та Шерена. Привіт, шерон. Це мед. Привіт мед. Я без одягу. Я теж. Мені так сподобалось спілкуватися з капітаном Метом. Я думаю, що настав час зустрітися в нашому одязі. У мене небагато грошей. Давай підемо в цей дешевий мексиканський ресторан, який я знаю. І я не впевнений, що ти мені сподобаєшся. Я тобі так скажу, коли ти прийдеш туди, напиши мені, і якщо ти будеш виглядати гарним, я вийду з машини. Добре побачимо. Побачимось. Ти добре виглядаєш. Я теж не проти вас. Ти носиш уніформу, так що ти вже мене запалюєш. Привіт, Шерин, я Мет. Привіт, Мет. Капітан Мет. Ти можеш називати мене капітаном. <рик> э, ви не проти, якщо I я замовлю для нас. Uh, Давай, дякую. Ми oh, замовимо квасолю. Я обираю шоколадку. Оу, квасоля. Гарний вибір. Я радий, що ми впоралися із замовленням їжі. Вибачте, я роблю це лише онлайн. Я знаю, що я кілька разів займалася з тобою кіберсексом. У мене з тобою не було кіберсексу. Боже мій! Боже мій! Мет, ну що там, бро! Провінція ближче до людини! Добре, це добре. О, Боже мій! Знайомся з моєю новою леді Шерон! Я ніколи раніше не бачив тебе з дівчиною. Комі, мені шкода, що ми ніколи не зустрічалися з ним. Знаю, що в нас це було. Я сидів за столиком поруч і не міг говорити, помітивши, що, що ти на першому побаченні. І в мене є щось на зразок ясновиця. І Я бачу, що ця жінка так сильно закохана у тебе і сподівається одного дня для мене. Вибачте, я, я замовив попит. Мет! Я завжди була популярною дівчиною. Я все ще популярна жінка, і я зайшла на вебсайт лише тому, що мені було цікаво. Я не такий популярний, тому спочатку вже був на вебсайті.